Доброго ранку, дітки! Пропоную сьогодні разом зі мною зробити дидактичну гру, яку зараз покажу. Пам'ятаєте, минулого тижня ми з вами робили ось такий паперовий посуд різного розміру. Я пропоную сьогодні наповнити його фруктами та овочами різного розміру і грати з ними. Як це буде, буду зараз розповідати. Що для цього потрібно? Намалюйте на пакувальному папері фрукти, розфарбуйте і ножицями виріжете. Я вам вже зробила ось такі чудові фрукти. Бачите, вони всі із пакувального паперу. Ось такі чудові, яскраві соковиті грушки. Бачите, банани і полуничка, яблучко. Ось у нас є три посудинки, бачите? І по фрукти різних величин. Так? Велике яблучко, середнє і менше. Великий персик, середній і маленький. І так, банани, полунички, все. Ось ми так робимо. Ось я приготувала ще й овочі. Дивіться, це морквинки, помідори, огірочки, бурячок, перчик, капуста, цибулька, так? Але ж вони іще не яскраві, не гарні. Вони лише різної величини. Ось ми зробимо разом з вами, щоб вони були гарненькі, яскраві, такі, як в природі. Якщо це огірочок, то він буде яскраво зелений, так? Помідор буде червоного кольору. Ми разом зараз з вами зафарбуємо. А можна вирізати так само, як я ось овочі і перед цим фрукти, можна ще вирізати різні продукти харчування. І це буде ще одна різновидність гри. Правила гри можна змінювати. Можна одразу розкласти за розміром фрукти, як ось я зробила, а можна по-іншому. Наприклад, в першому посуді буде фрукти будуть зеленого кольору, а в іншому жовтого чи там червоного, так? А можна розкласти за смаком солодкі чи кислі.
Вирішуйте, як грати. Ну що, подобаються мої овочі? Ось скільки я для вас зробила. Будемо грати потім, так? І ви таке робіть, буду чекати. Можна потім е- взяти і е- покрити або одним слоєм клею П В А, або лаком. І буде в нас і для математики, і для різних е- предметів, для різних занять буде в нас дидактична гра. Буду чекати і ваших теж. До побачення!
Well, I'm standing by a river.